Вітаю, це проект «Медіаполітика». Ви нас слухаєте на радіо «Респект», також можете бачити на ютуб-каналі «Rivne Live». Я Олександр Хитров, і ми продовжуємо спільно з Центром комунікативно-контентної безпеки цикл програм про, власне, про саму комунікативно-контентну безпеку. Сьогодні Григорій Любовець у нас в гостях, і ми вітаємо вас, пане Григорію.
Добрий день.
Ми продовжуємо розмовляти про ситуацію в інформаційному просторі і говорити про діяльність, власне, і Центру комунікативно-контентної безпеки, і ті резонанси, які ми спостерігаємо щодня по відношенню до інформаційних приводів, до інформаційних атак і так далі. Сьогодні я пропоную проговорити про події, які відбуваються буквально вчора, сьогодні, і є актуальними для нас, тому що, на моє враження, це якісь, можливо, нова хвиля ось цих інформаційно-психологічних операцій, про які ми говорили минулого разу. І зараз ми маємо кілька прецедентів, про які широкий загал знає. Ну, наприклад, прецедент з реакцією на помилку Арестовича, коли він коментував події у Дніпрі. Ось, наприклад, це матеріал, який вийшов в Росії за підписом, як би не хотілося назву це прізвище, Медведчук, ось, і так далі. Скажіть, будь ласка, от на, які висновки ви робите в своєму центрі щодо того, що зараз останніми днями відбувається в інформаційному просторі і чого слід чекати?
Ви заакцентували увагу на деяких резонансних позиціях, які продукує ворог в першу чергу. Я би просто в даній ситуації, відповідаючи вам на оці резонанси, нагадав би про те, що, наприклад, сі ен ен, це видання американське дуже потужне, професійне, авторитетне, американську і інших е, західних виробників, е, з таким вмінням і з такою, з такою оригінальністю, що військові американські і, е, будемо говорити, представники армій е, країн НАТО не просто дивуються, а вони вже ладні вивчати цей досвід. З іншого боку, ми практично маємо на цю добу першого командира, який перейшов із вагнеровської системи і готовий свідчити про управління так званою П В К «Вагнер», про систему вагнерівців, тобто свідчити в Гаазі. Він перейшов кордон із Норвегією і зараз уже є, будемо говорити, оформлюють його як людину, яка буде свідчити проти цієї системи. Є інші резонанси, я просто це і так почав відповідь, для того, щоб ви зрозуміли, що всі ми зрозуміли і наші глядачі. Резонансів в добі комунікаційно-контентних багато, але акцентування уваги, як правило, генероване. І от ви дали приклади, які на сьогоднішній день акцентує в першу чергу ворог. І ми, на жаль, на це йдемо. Тому зараз наша розмова – це розмова попередження, розмова пояснення, як не треба робити. Ну, а тепер по, з приводу того, про що ви почали. Чи є це нова, нова хвиля, новий вид там і так далі? Ні, це не, не є новою хвилею, не є новою, будемо говорити, напрямом. Е, лінія комунікаційно-контентного протистояння, вона, як ми з вами говорили, двадцять чотири години на добу. А якщо ми візьмемо, і ми з вами говорили в минулий раз, одинадцять часових поясів, то це ще двадцять чотири, двадцять чотири рази по одинадцять. Тобто, ви уявляєте, який величезний час ми маємо працювати в комунікаційно-контентному рівні. Чому? Тому що фізичне вбивство, особливо такого варварського рівню, як це відбулося чотирнадцятого січня в Дніпрі, хоча в цю ж добу були вбивства і в Кривому Рогу, цю добу були вбивства в Херсоні, але найбільше, найтрагічніше і найконцентрованіше дійсно оці жертви, оцей жах варварства терористичного путінського ми побачили в місті Дніпро. І тут якраз виник такий феномен.
як представляти це, як коментувати і чи є сенс оцінювати процеси, які відбуваються в добі. Ми в Центрі комунікаційно-контентної безпеки говоримо, що краще оцінювати процеси в режимі доби, е, коли доба має уже закінчений варіант, для того, щоб мати все тло аргументів, констатацій, для того, щоб мати точну оцінку. І ви тут згадуєте досить потужну таку хвилю навколо передачі Арестовичу Фейгіна, або Фейгін і Арестович, де Арестович, це в нас вже на сьогоднішній день таке, знаєте, доволі постать і статусом, і з міжнародним, міжнародною вагою і так далі. Хоча ця людина просто працює в комунікаційно-контентному напрямі, вона сама по собі дуже контроверсійна, вона різнопланова, професійна, будемо говорити, має свої плюси і мінуси, різні аудиторії по-різному його сприймають, але дійсно, і про це вони говорять з Фейгіном, що в оцінках одна із оцінок була досить м, великого масштабу помилки. От. Але якщо ми це робимо, що це дійсно ці люди зробили один раз, то це можна говорити, що це дуже страшна помилка. Але якщо подивитися, що ці люди роблять щодобово, кожен день, особливо, будемо говорити, ці одинадцять місяців, то це одна із думок, яка до того ж в самому контексті передачі була контекстно означена, що це може бути, треба досліджувати і так далі. Але взяли е, точку, тобто взяли статичну позицію, ситуативну вузьку і перетворили її в такий великий е, комунікаційно-контентний процес. До цього долучилися різні сили, але долучилася і Москва. І от коли долучається Москва, то ми маємо з вами всі, і особливо наші глядачі, розуміти, що Москва – це абсолютне зло. Кремль – це абсолютне зло. Режим, який керує, владарює, узурпувавши цю владу, абсолютне зло. І якщо він починає грати, особливо з позиції якихось особистостей, то це в першу чергу його вороги. І в цьому плані маємо розуміти, що Фейгін, особливо як громадянин е- Російської Федерації, і Арестович як громадянин України в симбіозі їхньої діяльності комунікаційно-контентної роботи, вони в даній ситуації для путінців досить незручні і практично вони получаються ефективні, якщо вони незручні. Тому ми маємо досить уважно дивитися. Якщо дивитися, то не через когось, а е, будемо говорити предметно, для того, щоб розуміти контекст е, посилу, динаміку посилу, енергетику посилу, аргументацію, систему дій тих чи інших людей. І антипод, який ви зараз сказали. Я би не назвав його ні паном, ні громадянином, навіть не людиною. Це істота, яка має формальну, формальне прізвище, яка практично для нас мала би закінчитись отою фотографією переодягнутого в військове, будемо говорити, замученого старця, який кудись тікав. Оце і є ця істота, нічого не більше. Але що роблять путінці? Путінці перекладають якусь статтю, підписують цим прізвищем, і ми вже починаємо обговорювати. А що ми робимо з вами? І навіщо йому ця стаття, це обговорення? Та йому воно потрібне для того, щоб на міжнародному рівні потім розказувати, що він політичний біженець, що його політично в Україні переслідують, хоча він кримінальний злочинець. Так, ще не доведені судові речі, це не можна робити, і я на даній ситуації не правий. Але ми маємо, ми дуже жорстких ситуаціях. Тому суд доведе, але публічно для нас, для мене особисто, навіть не в центрі, тому що тут же теж треба говорити про те, що центр структури – це офіційні, а моя позиція чисто громадянська, вона говорить про те, що ця людина злочинець і не треба її піднімати до рівень статей, тим паче переговорити про тези в цих статтях. Ви ж самі розумієте, що ця людина не здатна написати подібне. Тобто це пишуть структури, системи, технології. І вони пишуть для того, щоб легалізувати це все на закордоні, потім розказувати, що це політичний біженець, потім розказувати, що в Україні якась, якесь переслідування і тому подібне. Тобто ми самі зараз, ем, акумулюючи увагу на цій, на цьому суб'єкті, так буде більш, мабуть, толерантніше, самі створюємо його реінкарнацію, тобто його відновлення. Не треба цього робити, тому що це інструменти якраз комунікаційно-контентної боротьби. Ну, десь так.
Якби тільки ми одні. Справа в тому, що ви ж знаєте, що ну, це підхоплено було багатьма людьми, причому людьми і організаціями доволі е, знаними і які мають довіру і мають аудиторію свою, так? І тут питання в тому, що дійсно протягом доби відбуваються якісь речі, коли за будь-які події можна ось в такому контексті говорити. Так, тобто це плюс чи мінус, це добре чи це погано, це ми реагуємо, реагуємо так на цю подію, чи це нам просто підсовують інформацію, як от в ситуації з суб'єктом, про якого ви говорили, так?
Так. Це реально.
Тобто нам просто підсунули, сказали, а от поговоріть про це.
Ми, оце якраз те, що ми робимо, що ми чим займаємося в Центрі комунікаційно-контентної безпеки і у відділі комунікаційно-контентної безпеки. Це питання якраз, якраз оцей приклад показує, наскільки доба комунікаційно-контентно насичена. І в цій добі є різні резонанси. І ми, наприклад, говоримо про те, що у нас резонансів багато. Вчора, до речі, це день захисників е, Донецького аеропорту, тобто наших кіборгів. І чомусь ми про кіборгів не говоримо, а говоримо про Медведчука і про Арестовича. Вони не співставні цієї е, ну, величі, мужності і подвигу наших військових, нашого українського народу. Але нас спровокували, нам не просто підкинули, як ви говорите. Це високотехнологічною дією підведено для того, щоб знищити увагу. Знову ж знищити увагу до самої трагедії варварства. До речі, до тих можливостей захисту цивільного населення, які є реально проблематичні в Україні, які треба звернути до наших партнерів, показати, що що ж ви, будемо говорити, свою зброю притримуєте, коли ті, хто вас захищає, втрачають своїх рідних, близьких і особливо дітей. Тому питання доби якраз, і це теж досить серйозно, це якраз питання щоденності, тому що щільність комунікаційно-контентних дій надзвичайно висока. І тому ми і ви, я вам чесно скажу, ваш канал не гірший Фейгіна Арестовича. Тільки питання його, будемо говорити, можливостях людських, ресурсних і а, а бажання і професіоналізму у вас є. Нема проблем. Просто маємо з позиції комунікаційно-контентного підходу дивитися на цю проблематику в тих масштабах локальності, про які ми говоримо. Локальне завжди глобальне зараз. І навпаки, глобальне може стати важливим в локальному, в локальній реалізації, розумінні процесів. Тому обговорення, співставлення, дія, розширення, е, підказка, до речі, тобто орієнтування, ми говоримо про комунікаційно-контентне орієнтування, дають можливість всім нам бути професійними І з, і з іншого боку, бачити оцю технологію агресора, яка дійсно професійна, яка змінюється. І тут я би е, за, заполучив, використав би такий термін, як версія. Давайте не забувати, у нас з чотирнадцятого року ідуть дії. Ці дії по-різному називаються, але ми з вами маємо їх називати чітко. Українська цивілізаційна війна. Чому? Тому що це не просто війна, це не просто тероризм, це не просто навіть зараз варварство. Це все поєднане, щільно спресоване в добі. І це відбувається в добі з результатами, з підходами, з вкидами, з агресією, з дискредитацією, з переключенням уваги. Це все в цих наддинаміках, про які ми говоримо в Центрі комунікаційно-контентної безпеки. Тому наші зусилля мають бути такі ж. І має бути комунікаційно-контентного насичення з позиції України рівня того ж Фейгіна в таких же масштабах, з такою же м, інтенсивністю, фахом і широтою розуміння процесів від стратегічних до локальних, а краще всього в локальному вимірі.
Я почав, в принципі, програму з, з запитання щодо нової хвилі інформаційно-психологічних операцій. Чому? Тому що, от аналізуючи інформаційний простір останніми днями, просто спостерігаю за тим, що з'являються деякі акценти з тієї сторони, які свідчать про зміну, зміну риторики, я б так сказав. Тому, наприклад, це мається на увазі, коли говорять, говорять про не операцію, яка там <laughs> має бути там за три дні мала би захопити Київ, да, а вже про довготривалу війну, тому що змінили, знову ж таки, контент, контекст з, з війни з Україною на війну з НАТО і так далі. Тобто ці ось такі речі, вони з'являються в інформаційному просторі, і досить часто навіть людей, які практично відслідковують щодня те, що відбувається, вони можуть збивати з толку. От я, як реагувати на такі речі? Тобто, чи е, варто бути м, експертом у всьому, чи варто все ж таки слухати когось іншого, чи, ну, як, що ви скажете з цього приводу?
Я відповім на це питання. Ми зараз з вами знаходимося в, в системі публічної уваги, яка вимірюється тривожністю, страхом і в деяких ситуаціях, особливо при фронтових районах, це може бути ще і такий, знаєте, ну як можна сказати, такий стан е, фатальності якоїсь, да? Тому що обстрілюють, і е, особливо із цими обстрілами С триста е, і С чотириста, е, це практично така лотерея. Так от, в режимі оцієї м, тривожності і оцього, м, як кажуть, напруження, а ми всі намагаємося стати експертами. І десь дійсно, особливо розумні люди, а в нас практично в Україні нема нерозумних, до речі, от, вони здатні це зробити. Єдине, що тут треба пояснювати, що відбувається, і особливо те, що ви зараз приклад привели. Ви практично показуєте рівень акцентів. Це даність динамік комунікаційно-контентного порядку. Якщо в статиках, медійних статиках ми оперуємо темою і проблемою, то в динаміках ми оперуємо уже аргументом і акцентом. А в наддинаміках енергіями, стилістикою і духом. Якщо поєднати оці виміри, розкласти їх на прикладах доби, ми будемо бачити картини. Картини, які працюють. Путінці працюють якраз в динаміках з переходом на динаміки. Тобто акценти їхні і в, переход, в перехід в стилістику, це якраз дає можливість їм домінувати. Якщо ми з вами, особливо на нашому зараз ефірі, практично показуємо приклад присутності, тобто коли ми з вами розмовляємо, да, то путінці уже хочуть і в деяких ситуаціях домінують. Тому вкиди, от що, наприклад, ви сказали зараз, операція війна. Дивіться, вони не говорять про агресію. Чому? Тому що їм на зараз практично вже світ представляє, що в них агресія як злочин. Агресія як злочин – це вищий злочин в міжнародному праві. І тому Україна пропонує, і вже є підтримка по створенню спеціального трибуналу, щоб досліджувати агресію як злочин, для того, щоб всіх е, привести до відповідальності. Не тільки Гіркіних, не тільки оцих ем, нелюдів, які е, стріляють е, ракетами для авіаносців по дому, який вісімнадцяти е, під'їзний. Вони, може, теж вважають, що це був авіаносець. В їхньому, будемо говорити, дезорієнтованому, дезорієнтованій свідомості це може є дніпровський авіаносець, але там цивільні люди, там не солдати. Але їхня ідеологія оцієї комунікаційно-контентної агресії постійного порядку доводить до того, що все людське в них викреслюється. Вони навіть не знають, що таке закони війни. А закони війни, саме головне, військові воюють з військовими. Ні в якому разі не з цивільними, а тим паче не з дітьми. Це ще про що говорить? Про те, що вони не хочуть на цій території миру. Вони знищують життя, повністю життя, знищуючи себе, в першу чергу. І тому питання, повертаємося до нашої аргументації, питання акцентності, ви дуже праві професійно, і ви реагуєте на це, але по суті нічого не міняє. І ми маємо оці виходити в режимі акцентів, в режимі аргументів, в режимі, будемо говорити, нових речей, які пов'язані з нашим життям, щоб домінувала наша повістка дня, а не путінсько-московська, тим паче не медведчуківська. Тому давайте все-таки працювати в позитив для того, щоб мати результат. І ще я би тут одну річ сказав. Давайте забудемо на період до перемоги про те, що є політика інтересів. Тому що в політиці це інтереси, групові інтереси, корпоративні інтереси, різні інтереси. А зараз у нас боротьба за цінність в просторі. Тобто буде життя в Україні українське чи не буде? І воно стоїть. На сьогоднішній день стоїть. Тому всі об'єднуємося. Тим паче, виходячи з нашої історії, коли ми умудрялися втрачати перемоги в історичному минулому. І тому зараз ми маємо режим концентрації зусиль доповнювати, розширювати, поглиблювати, піднімати на весь світ, тому що ми захищаємо весь світ. Тільки світ про це не знає. Вони знають те, що путінці нібито дозволяють або навпаки примушують Україну вести зерно в Африку. Хоча все навпаки. Путінці тормозять зерновий коридор, навіть оцей мілкий, оцей малий. Але про це мало хто знає, тому що це мовні концептосфери, це інші е, ментальні території, які вважають, що це десь там якась війна. Ми не донесли, що це практично питання стоїть про те, що міжнародне право, основане верховенством права людини, вбивають його, оце міжнародне право. І вбивають по відношенню до всіх людей. І в тому числі до громадян цієї території, в першу чергу. І про геноцид, який вони несуть і роблять в Україні, вони геноцидно ставляться і до своїх військових, яких тисячами практично знищують.
Дякую за відповіді. Сьогодні час наш в ефірі вичерпався, і я нагадаю нашим глядачам і слухачам про те, що це проект «Медіаполітика», і ми продовжуємо розмовляти із Центром комунікативно-контентної безпеки. І сьогодні Григорій Любовець, співзасновник цього центру, також науковий співробітник військового інституту Національної, Національного університету імені Шевченка, був гостем нашого ефіру. Будь ласка, нагадую про те, що якщо у вас є питання до пана Григорія або до, до мене, або взагалі на цю тему є якісь роздуми, будь ласка, пишіть в коментарях на YouTube-каналі RIVNE LIVE, ми обов'язково вам дамо відповідь. Отже, пане Григорію, вам дякую. З вами був Олександр Хитров.
Дякую вам.
Бережіть себе і слава Україні!